У Луцькому зоопарку відбулося свято гарбуза. При вході відвідувачі пригощали гарбузовими цукатами.
Це як цукерочка. А попробуй такі гарбузи.
Які солодкі.
Поряд організували виставку з сорока видів гарбузів, які виростила волинська селекціонерка Наталія Боярчук. В експозиції є такі, з яких роблять мочалку для душу, інші вкриті воском. Для дітей та їхніх батьків підготували розважальну програму, зокрема танці, які пародіюють тваринок. Далі були квести, вікторини та майстер-класи.
Ми робимо такі підставочки під кружечки. Будуть пам'ятати, що це все вони робили в Луцькому зоопарку на святі гарбуза.
Я показую на основі ляльки-мотанки така стрічкова лялечка. Це лялька-оберіг. І оскільки у нас свято гарбуза, по кольору гарбуза це буде гарбузова газдиня.
Ми готуємо чай на вогні для наших відвідувачів. Це буде чорний чай з м'ятою, з цукром. Потім наші відвідувачі зможуть взяти лимончик, пригоститись печивом до чаю.
Відвідувачів частували гарбузовою кашею. Її приготували сорок літрів, каже працівниця зоопарку Людмила Бутова.
Для бабусі кашку. Дякую.
З гарбузів каша. І, і, це, і вона дуже-дуже смачна. Попробуйте.
Мені тут дуже подобаються конкурси, майстер-класи і е, різні гарбузові соки і каші. Вони дуже смачні.
Я почула, що буде таке свято організовуватись, і ми сьогодні залюбки приїхали. Погода не сонячна, але настрій класний.
Ми з Києва і були здивовані, що сьогодні попадемо не тільки в зоопарк, а ще й на свято гарбуза.
Сьогодні у Луцькому зоопарку відбувається свято гарбуза. Ми за ним всі дуже засумували, в зв'язку з карантинними обмеженнями не відбувалося це свято. Гарбуз є в меню кожного з мешканців зоопарку. І тому задля цього свята Луцьким зоопарком було закуплено шість тонн гарбузів, які розставлені по усіх куточках і по усіх вольєрах для наших підопічних.
Якщо вони поїдають тварини гарбузи, вони себе дуже гарно почувають, ну, дуже активні. Я думаю, що ми розтягнемо їх до Нового року, щоб вони нам, щоб нам хватило, щоб тварини більше насолоджувалися смаколиками цими.
Один, два, три! Закручуй паличку, закручуй, закручуй. Плескаємо, плескаємо в долоньки, швидше! Давай, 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 давай!
Вадим Панафідін, Петро Петєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.